Не бійтесь, якщо у вас в липні місяці будуть ставатися ще якісь гойди, просто дивіться на них крізь інші лінзи. Ви вивертайте собі свідомість на рівні мислення, щоб в усьому спромогтись побачити еволюцію. Я не кажу солодкі слова, позитивність. От я не вірю в позитивну психологію. От можу це заявити офіційно. Не вірю. Я реаліст. І саме завдяки цьому і вдається мені дуже багато допомагати людям самозцілюватись, розвиватись, тому що еволюційні події – це не про позитивні події. Цілісний підхід до реальності. Можуть з нами ставатись умовно для ума і нашої, нашого его негативні події, але вони відбуваються з еволюційною метою.